Працюємо заради задоволення культурних потреб та амбіцій чернівчан та українців. Добрий день. Ну, ми вже вчетверте приймаємо участь у книжковому арсеналі. Це м, е, така серйозна подія, і ми її дуже любимо, тому що маємо можливість на сцені Meridian, е, щасливі, що така сцена взагалі є, е, на сцені Meridian представити авторів наших, нашого видавництва. Е, ми тут зараз презентуємо нові книжки, це як і е, дорослих авторів двох видавництв Meridian Chernowitz та книги двадцять один, так і е, дитячі книжки нашого такого нового е, дитячого арт-видавництва. Дитяче арт-видавництво називається «Чорні вівці». І неважко е, здогадатися, що чорні вівці – це і є черновці. Так? І зараз я в такому е, костюмі е, чорної вівці. І е, одна, наприклад, з книжок, це в мене в руці, е, Анатолій Дністровий написав таку собі енциклопедію риб, які водяться у Дніпрі. Тобто дитина або доросла людина, яка прочитає цю книжку, принаймні буде ознайомлена з назвами тих риб. Одна з моїх улюблених риб, зараз покажу. О, зараз. Одна з моїх найулюблених риб – це е, Марена Ірена. І е, є такі рядки. Припливла в Дніпро Марена із дністровських вод. Я співачка, звусь Ірена і люблю компот. Цього року на Арсеналі ми презентуємо книжки Meridian Chernowitz, Катя Бабкіна «Щасливі голі люди». Чернівчани е, мали нагоду бачити Катю з новою книжкою в Чернівцях. Е, це також е, е, Юрій Іздрик «Сума», це така проза цікава. Е, і Ірина Цілик е, «Глибина різкості», поетична збірка. В Києві розпочинається величезний тур е, Іздрик Цілик, двадцять шість міст України, в тому числі і Чернівці. Це будуть вечірні виступи з презентаціями книжок та прес-конференції. Події відбудуться в рамках проекту «Мережа». Це тридцять міст тридцять літературних організаторів, які е, є нашими партнерами, неформальна тусовка. Мій костюм, так, він говорить про те, що я е, чернівецька людина, я тримаюся своєї землі. І е, якщо будь-які проекти ми організовуємо в інших містах, це тільки експансія нашого чернівецького продукту е, на, в різні боки України та Європи. Так, ми будемо проводити в Одесі Меридіан Одеса. Поки що це тримісячний е, літературний фестиваль е, цього літа в Одесі, на який я запросив е, авторів Meridian Czernowitz. Є ще якісь ідеї спробувати, спробувати перенести технологію Meridian Chernowitz на інші міста України, які своєю полікультурністю нагадують Чернівці, це Ужгород і Луцьк. Але головний офіс залишається в моєму місті, в Чернівцях. Ми молимося, ми молимося. <laughs> Писання, писання книжок неможливо обмежити дедлайнами. І одна із концепцій співпраці з автором звучить так. Ми погоджуємося на будь-які умови та готові чекати вічність. Але цього року, окрім тих книжок, що я назвав, ми очікуємо нову книжку від Андрія Любки, дитячу книжку Ірини Карпи, нову збірку віршів Сергія Жадана, яку буде ілюструвати відомий український письменник, інтелектуал, філософ Олександр Ройтбурд. Ми молимося на нову книжку Тараса Прохаська, а також на збірку оповідань Юрія Андруховича. Юрій Андрухович пише книжку раз на п'ять років. І крайню ми видавали в листопаді дві тисячі одинадцятого. Отож, дорогий Юрій Ігорович, термін, п'ятирічний термін, так, спливає в листопаді дві тисячі шістнадцятого. Передаю вам вітання, так? <laughs> Так, і велике побажання, щоб ви закінчили цю книжку, для того, щоб ми змогли показати її нашим українським читачам.